Ви коли-небудь замислювалися над силою регресії та відчуттям повернення до минулого енергоінформаційного простору? Це концепція, яка може здатися трохи незрозумілою, але залишіться зі мною на мить. Ідея регресії або повернення в минуле не стосується фізичної подорожі в часі. Натомість йдеться про перегляд тих минулих моментів у нашому житті, коли ми приймали рішення, які, озираючись назад, можливо, не були найкращими для нас або для нашого колективного енергоінформаційного простору. Уявіть собі момент у вашому житті, коли ви прийняли рішення, яке, озираючись назад, виявилося не найкращим вибором. Тепер уявіть собі, якби ви могли повернутися в той момент часу не фізично, а енергетично, і прийняти інше рішення. В цьому суть регресії. Але йдеться не тільки про зміну особистих рішень. Кожен наш вибір, кожна наша дія впливає на енергоінформаційну структуру нашої колективної свідомості. Цей спільний простір є павутиною взаємопов'язаної енергії та інформації, яка пов'язує кожну людину на підсвідомому рівні. Коли ми використовуємо силу регресії для перегляду і зміни наших минулих рішень, ми не просто змінюємо свій індивідуальний шлях, ми також змінюємо структуру цього колективного енергоінформаційного простору. Ми замінюємо стару застарілу інформацію на нову, більш кориснішою енергією та інформацією. Це схоже на оновлення програмного забезпечення на вашому комп'ютері. Коли ви встановлюєте оновлення, ваш комп'ютер не тільки краще функціонує, але й ефективніше взаємодіє з іншими комп'ютерами в мережі. Та сама концепція застосовується до регресії. Шляхом перегляду та зміни наших минулих рішень ми оновлюємо наше особисте програмне забезпечення і цим посилюємо та покращуємо нашу колективну мережу. Отже, регресія – це більше, ніж особиста подорож. Це колективна еволюція. Це розуміння того, що наші минулі рішення, хороші чи погані, не є викарбованими в камені. Вони можуть бути переглянуті, переоцінені і, якщо необхідно, замінені рішеннями, які краще будуть служити нам і нашому колективному енергоінформаційному простору. Це не просто перегляд минулих рішень, а активна зміна нашого колективного енергоінформаційного простору. Але як відбувається ця зміна? Це має відношення до нашої підсвідомості. Давайте заглибимося в це трохи глибше. Ми, як люди, підсвідомо пов'язані з усією інформацією у Всесвіті. Цей зв'язок не просто метафора, а цілком реальний енергетичний зв'язок, який пов'язує нас усіх разом. Ця величезна мережа, цей колективний людський енергоінформаційний простір, подібний до космічної бібліотеки, де зберігаються записи про кожну думку, емоцію та рішення, які коли-небудь приймалися. Уявіть собі кожного з нас як книгу. В цій бібліотеці наші життєві історії написані на мові енергії та інформації.
Тепер, коли ми приймаємо рішення, особливо важливе, ми ніби пишемо новий розділ в нашій книзі. Цей розділ стає частиною колективного наративу, що впливає на загальний енергоінформаційний простір. Але що відбувається, коли ми усвідомлюємо, що розділ в нашій книзі був заснований на невірній інформації або помилкових рішеннях? Чи ми можемо її переглянути? Саме тут вступає в гру сила регресійної терапії. Регресійна терапія дозволяє нам переглянути ці розділи, щоб пережити минулі події або рішення в безпечному і контрольованому середовищі. Це схоже на перегортання сторінок нашої книги. Повертаючись до тієї точки в нашому енергоінформаційному просторі, коли ми зробили цей помилковий вибір. І ось, справді, трансформаційна частина. Коли ми розриваємо ці минулі контракти, коли ми скасовуємо ці неправильні рішення, ми не просто редагуємо нашу книгу, ми переписуємо колективний наратив, ми змінюємо інформацію в нашому спільному енергоінформаційному просторі. Це глибоке усвідомлення означає, що наше особисте зцілення і трансформація мають хвильовий ефект, торкаючись життя інших людей, видимих і невидимих, відомих і невідомих нам особисто. Це свідчення нашої взаємопов'язаності і нагадування про те, що ми всі є частиною великої спільноти душ у Всесвіті. Щойно людина скасовує свої неправильні рішення, інформація в колективному енергоінформаційному просторі змінюється. І з цією зміною відкриваються нові можливості, нові перспективи і нові істини. Кожен з нас має силу впливати на цей космічний наратив для зцілення і трансформації не тільки для себе, але й для всіх. Так що ж відбувається, коли ця інформація змінюється? Істина починає розкриватися. Тепер давайте заглибимося в суть цієї істини. Істина полягає в тому, що всі потаємні контракти були підписані через те, що людина не мала повної інформації про ситуацію, вона могла бути обдурена кимсь, чи на людину була спрямована інша форма магії насильства. І ці контракти завжди переплітаються з тією чи іншою формою маніпуляції, брехнею або насильством. Бачите, життя завжди відбувається у взаємодії з іншими людьми та енергіями. Рішення, які ми приймаємо, дії, які ми здійснюємо, мають далекосяжні наслідки, багато з яких ми можемо навіть не усвідомлювати. Саме тут вступає в дію справжня складність нашої реальності. Реальність – це не тільки те, що ми можемо побачити нашими очима. Це не тільки фізичний світ навколо нас. Це багатий килим різних вимірів, вигадливо переплетених між собою. Він включає в себе не тільки фізичний, але він також охоплює духовний і психічний та інші виміри. Виміри, які існують поза межами нашого безпосереднього сприйняття.
Надихаючим є те, що коли ми живемо в гармонії зі своїм внутрішнім світом і узгоджуємо себе з вищими духовними цінностями Всесвіту, то ми відчуваємо природний зв'язок з нашою підсвідомістю. Саме цей зв'язок з нашим внутрішнім світом дозволяє нам орієнтуватися в цих численних вимірах реальності. З певним рівнем інтуїції та емпатії ми стаємо, як дехто може сказати, духовно піднесеними, відчуваючи глибоке почуття гармонії з вищими духовними сферами буття. Коли така людина змінює своє минуле рішення, то вона залишає слід свого власного досвіду в загальному енергоінформаційному просторі людства. Цей досвід може надихати інших людей, які шукають відповіді на свої питання. По суті, рятуючись самі, ми допомагаємо й іншим знайти спасіння. Насправді, коли ми змінюємо свої минулі рішення, то ми відкриваємо нову інформацію для інших людей, дозволяючи їм приймати рішення на основі цієї нової інформації. Це і є та сила регресії, сила повернення назад, щоб змінити те, що було колись вирішено. Замінити старі рішення на нові. Це трансформаційний процес, який не тільки змінює нас, але й змінює енергоінформаційну структуру нашого колективного простору. Таким чином, істина не просто відкривається, вона створюється, вона формується і нею діляться. Це колективна подорож до просвітлення, до розуміння кращого, більш гармонійного світу. Підводячи підсумок, можна сказати, що регресія має потужний вплив на наш колективний енергоінформаційний простір. Це сила, яка дає нам змогу переглянути минулі обставини, коли ми, можливо, приймали дезінформовані рішення. Повертаючись до цих випадків, ми можемо замінити наші попередні рішення новими, більш просвітленими. Ця активна регресія не тільки змінює нашу особисту реальність, але й змінює колективний енергоінформаційний простір, який є спільним для всього людства. Наша підсвідомість відіграє ключову роль у цьому процесі. Це наш міст до Всесвіту, що з'єднує нас з усією інформацією, яка існує в ньому. Коли ми змінюємо наші минулі рішення через регресію, ми, по суті, змінюємо інформацію в цьому колективному людському просторі. Це призводить до відкриття істини зі скасуванням наших минулих дезінформованих рішень. Нова інформація стає доступною, прокладаючи шлях до відкриття істини через розуміння регресії. Ми можемо не тільки змінити наші минулі рішення, але й зробити свій внесок у колективний людський енергоінформаційний простір. Ми можемо відкрити істину та допомогти іншим на їхньому шляху до зцілення і еволюції.